Вітаю вас, шановні батьки, колеги і малята! Сьогодні наша мова про українську хату та українську піч. Українська хата біленька, чепурненька, дбайливо підведена глиною, вона привітно дивиться на вас своїми віконцями й ніби запрошує завітати. Як зайду у хату, Богу поклонюся і, як кажуть люди, господарям всміхнуся. Рушники на образах, на чистих віконцях, господині чепурушки, всміхається сонце. Піч розписана стоїть, неначе у віночку, така вже дивна річ – українська піч. З давніх давен піч вважалася гордістю оселі, бо в ній пекли й варили їжу, та й обігрітися можна, і полікуватися. Хата вважалася житлом, коли спалахував вогонь у печі. Піч займає в оселі багато місця, але господарі за цим не жалкували, бо піч, казали в народі, то друга мати, і обігріє, і нагодує, і обсушить, і полікує. Як вівтар у церкві, так в оселі піч, родинне вогнище і непреривність роду впродовж років і багатьох сторіч. Одвічний символ нашого народу, пекли, варили, смажили у ній, священне місце господинів хати на черені червоній вогняній. Пеклись коржі, рум'яні і пузаті, варився борщ в глибокім баняку, засипана капуста домлівала, піч розмальована в квітчастому вінку. Усю родину гріла й годувала, на ній бабуся вела у казки, дід пригощав горіхами сухими, в куточку сохли на узвар грушки. Всі грілися в лихі студенні зими, гудів в печі палаючий вогонь. Символ життя, символ тепла і світла, то запах хліба й маминих долонь, й дівоча доля, що коханням квітла, коли до хати входили свати. Дівча соромилось і піч ту колупало, а піч готова коровай пекти, бо вже дівоче своє віддівувало. Священне місце, ця трипольська піч, жіночий кут, одвічна берегиня, родинне вогнище впродовж кількох сторіч, піч українська, щедрості святиня.
А ось погляньте на ці фото. Це згарища. В часи війни, коли були знищені міста, горіли села, серед згарищ залишалися стояти як символ життя хатня піч. А сьогодні, в час, коли йде війна, подумала про таку річ. Гарно, щоб у кожного була святиня наша, українська піч, яка гріє, жаре, хліб пече, кому мало, візьміть ще. Це все про нашу українську піч. Тому її шанували і сьогодні шанують. Тож і не дивно, що на околиці Межиріччя, що на Рівненщині, споруджено пам'ятник печі, мабуть, єдиний у світі.